Допрем'єрний показ та ексклюзивна інформація про кінострічку «Граф Монте-Крісто» у сьогоднішньому випуску. Привіт-привіт! Я Atmosfernitsa. Запрошую вас у це відео. Погнали! Приїжджати на Поділ в кінотеатр «Жовтень» можна тепер не тільки для того, аби подивитися кінопрем'єру або серію короткометражок тощо, а можна завітати в книгарню, тому що біля кінотеатру «Жовтень» прямісінько в цій будівлі відкрилася ось ця маленька затишна книгарня. І завітали ми сюди не просто так, враховуючи, що сьогодні з вами потрапимо на допрем'єрний показ кінострічки «Граф Монте-Крісто», час поговорити про те, де, як і у кого можна почитати цю книгу. Буквально нещодавно, якраз перед виходом кінопрем'єри, у видавництві «Книголав» вийшло ось таке видання про графа Монте-Крісто. Насправді дуже зручно, що два томи, а зазвичай, точніше, часто ця книга саме виходила як двотомник, її поєднали в одного такого книжкову цеглинку. Скажіть, будь ласка, як вам дизайн? В мене, чесно кажучи, зелений колір абсолютно не асоціюється з графом Монте-Крісто, але цікаво. Напишіть, чи читали цю книгу, а ми з вами будемо поспішати на кінопоказ. Надихає, яка кількість людей прийшла на допрем'єрний показ кінострічки. Мені цікаво, хто з них взагалі читав цю книгу, які екранізації бачили, і найцікавіше це, які будуть враження. Але про це ми поговоримо вже після того, як подивимося фільм.
Я вам заздрю по-хорошому, тому що на вас очікує 3 години такої втечі від реальності. І ви одні з перших глядачів, які сьогодні побачать цей фільм. І хочу сказати, що він унікальний фільм для України, бо лише тільки на великих українських екранах ви зможете побачити героя Едмона Дантеса і почути голос Володимира Дантеса.
Володимире, вітаю! І дуже вдячні, що ви подарували свій голос, свій талант цьому проекту в парі з такою красунею, з професійною акторкою Наталкою Денисенко. Будь ласка, я вас також запрошую. І нам дуже цікаво, щоб ви поділилися, що відбувалося за лаштунками, як проект, а далі ми побачимо, що з цього вийшло.
Всіх радий вітати і дякую, що ви знайшли сьогодні 3 години для того, щоб подивитись цей фільм. Для вас це може здаватися дуже довго, але повірте мені, довго було саме тій команді, яка працювала зі мною під час дубляжу. Бо, Наташ, скільки ти дублювала фільм?
Ну, так прийшла на півгодинки і відпрацювала.
Я майже місяць по 6 годин на день. Ну, але я хочу подякувати Валі, Каті, Юрію, всім. Я не знаю, де ви, я вас так і не знайшов, але дякую вам за те, що ви терпіли. Катя, твої поради мені в вуха, я ніколи не забуду. Ви знаєте, ну, це унікальний досвід, тому що я ніколи в житті не думав, що треба мені зіграти замість головного актора, тільки голосом, тільки так, щоб ви, не бачивши мене, зрозуміли, що я теж граю. Це неймовірна робота всіх акторів дубляжу. Перед тим, як я Наталці передам слово, хочу сказати, що додивляйтесь кіно, ну, якщо хоча б не в кінотеатр, хоча б вдома, до самого кінця. Неважливо, це ви дивитесь на Netflix, в кінотеатрах чи десь, головне дивіться на greenlightfilms. І в кінці дивіться, як підписані актори дубляжу, звукорежисери, бо ви ж навіть не знаєте, хто ці люди, а вони роблять неймовірну роботу. Давайте поплескаємо їм так само.
Дійсно, це правда, що я забула представитися, я Наталка Денисенко, я озвучувала в цій картині Мерседес, головного героя Володимира Дантеса Кохану. Ось ви почуєте мій голос, дуже цікава роль, мені подобається щось таке озвучувати, де є розвиток, де не просто така романтична, неймовірна жінка, у якої йде розвиток до драми, і ви це побачите. І дійсно правильно сказано тут, що в українському дубляжу ви чуєте на екранах тільки голоси акторів дубляжу, і типу думаєте, о, їм всі лаври, як прекрасно, яка класна у нас озвучка і дубляж. Але ні, насправді наш дубляж – це просто величезна кількість людей, і український дубляж, він дійсно найкращий. Оці адаптери, перекладачі, вони настільки перекладають класно всі слова, що коли ви чуєте, ну ми, актори, чуємо французькою «Je suis perle moment», і вони там складають губки в трубочку, то адаптери підбирають такі слова українською мовою, які є Підходящими під оці складання губ французькою, коли ти озвучуєш, ти дивишся потім на крупному плані і таке враження, що це я і говорю. Тому аплодисменти всім нашим спеціалістам, які працюють на благо українського дубляжу, тому що це дуже важливо для української культури. Я проти закону, щоб ми дивилися в оригіналі. Я за те, щоб ми дивилися кіно українською мовою, бо це неймовірно прекрасно. Я бажаю всім приємного перегляду і з задоволенням провести ці 3 години, тому що це неймовірно красиве кіно з таким французьким присмаком. Я впевнена, що ви будете задоволені.
І головне, прочитайте обов'язково книгу після того, як ви подивитесь цей фільм, тому що це все ж таки адаптація. І знаєте, коли я читав в дитинстві цю книгу, ця книга була про романтичну історію, про те, як класно він, герой, робить все для того, щоб щось довести для своєї коханої, повернутися до неї. А насправді, коли ти дорослий це читаєш, ти розумієш, що це геть не так. Це історія не про кохання. Це історія про розбиту людину, яка спочатку яку саму зламали, а потім під вагою помсти він і сам зламався і загубив себе, загубив Мерседес, загубив все, і його поглинула помста. Тож, без спойлерів, там всіх вб'ють. Гарного перегляду!
Дякую, гарного перегляду. Діліться своїми враженнями. Чекаємо вас у кіно.
Враження і очікування. Очікування було таке, що після кіносеансу запишемо ще відео, де я розкажу про враження від екранізації, але вимкнули світло. І доведеться або вдруге йти в кінотеатр, або... Але, блін, на найцікавішому, при тому, що навіть коли ти знаєш, по ідеї, чим закінчується книга, ну цікаво ж побачити. Завдяки генераторам, попри відключення світла, таки вдалося додивитися фільм, і тепер настав час для того, аби поговорити про враження. По-перше, я неочікувано хвалю цей фільм. <laughs> Звісно, я не є там професійним кінокритиком, але я естет, який дуже цінує якісну гру акторів, правильно підібрані саундтреки, я захоплююся правильною зйомкою, монтажем, і справді нам є про що поговорити після виходу фільм «Граф Монте-Крісто». По-перше, мені дуже сподобалося, як підібрали головного актора, і я вважаю, що П'єр Ніне дуже добре впорався із роллю Едмона Дантеса. Йому вдалося показати ось цей злам персонажа, його внутрішні зміни, його переживання. І, до речі, озвучка Володимира Дантеса, так, така дуже красива гра слів, яка тягне на класну українську піар-кампанію.
теж влучна, на мій погляд. Наступний нюанс – це справді саундтреки. Вони підібрані просто ідеально, і без музики цей фільм не тримав би настільки в напрузі. Знаєте, я дивилася різні екранізації «Графа Монте-Крісто», сидячи в кінотеатрі, ловила себе на думці, що я дуже переживаю за персонажа, і сидиш і ледь не тремтиш, от, а чи вдасться йому щось, а що буде далі, при тому, що ти наче знаєш сюжет, музика і картинка створювали таку атмосферу і таке враження, що від фільму було дуже складно відвести погляд. Так, дуже якісна операторська робота, спецефекти, кольорокор, і я розумію, чому робота над стрічкою велася з 2020 року. Здається, в листопаді 2020 року було оголошено, що розпочнуться зйомки фільму «Граф Монте-Крісто», і лише у 2024-му він вийшов на телеекрани. Якщо ви задаєтеся питанням, чи йти дивитися цей фільм, я вважаю, так. Звісно, це один із варіантів кіноадаптації, не треба сподіватися на достовірне зображення книжкового варіанту, але з того, що знімають зараз, я вважаю, це один з кращих фільмів, які я бачила за останні кілька років. Він дійсно вийшов якісним. Тому враження... Я зараз записую це і розумію, що, можливо, я навіть захочу передивлятися цей фільм. Ось з естетичної точки зору він мені дуже сподобався. А тепер настав час поговорити не тільки про враження від фільму, в тому числі про те, скільки існує екранізацій, і, можливо, просто комусь із вас захочеться теж більше дослідити цю історію. Справа в тому, що екранізація існує більше 15, починаючи з 1913 року. Це була екранізація американська. Уявляєте, за цей період історію про графа Монте-Крісто намагалися перевести у формат фільму і американці, і французи, і британці, і італійці, і кожен по-своєму показував цю історію. Тепер цікаво передивитися деякі екранізації, порівняти, а що ж вийшло ось у цьому році. І теж цікаво, чому французи знову і знову повертаються до цієї історії, як вони її переосмислюють, тим не менш. На мою особисту думку, вдалося класно. Якщо вам хочеться почитати книгу після перегляду фільму, хоча я не знаю людей, які можуть спокійно читати книгу після того, як подивилися фільм. Я радше спочатку читаю, потім дивлюся екранізацію. Тим не менш, як книжкова блогерка маю сказати про те, де можна почитати ці книги. Отож, українською «Граф Монте-Крісто» Олександра Дюма виходив у видавництві «Богдан». Зараз можна ще придбати видання 2017 року. Я вважаю, візуально воно ніяке. Потім є видання 2022 року, теж від видавництва «Богдан». І ось перед виходом фільму в книгарнях з'явилося нове видання роману Олександра Дюма. Це видання від видавництва «Книголав».
Історія поєднана в одну товсту цеглинку, як я вже говорила в цьому відео, і мені не подобається оформлення, якщо говорити відверто. Тим не менш, Книголав видають дуже якісні книги, тому якщо вам захочеться познайомитися саме з книжковою історією Едмона Дантеса, є вибір аж три види видання, яким чином це робити в українському перекладі. Отож, рецепт цікавого вихідного: приїхати на кінопоказ у кінотеатр «Жовтень», а опісля можна завітати на каву, а в книгарні по сусідству придбати новеньку книжечку. Я дякую, що ми провели цей час разом. Напишіть, будь ласка, як вам такий формат відео, коли ми говоримо не тільки про книги, а й говоримо про кінематограф. Чи хочете ви бачити більше таких відео на каналі? Ваші лайки та коментарі дуже підтримують розвиток каналу. Тому, якщо ви ще раптом не підписані, знаєте, що робити. Тиць на підписочку і не забувайте про дзвіночок для того, аби завжди дізнаватися про вихід нових випусків. З вами сьогодні була Atmosfernitsa. Пам'ятаємо про те, що добро завжди перемагає. Побачимося у наступних випусках. Па-па!